15 серпня 2022 року був написан вірш на підставі життєвих обставин. Але не було часу записати відео. Сьогодні вже 22 жовтня того ж поточного 2022 року. І так вірш. Буває навкруги не так, як би хотілось. Буває, серце стискує печаль, і люди дорогі промов не розуміють і кажуть, сенсу нуль в твоїх словах, але не плач і не жалкуй себе по плоті, бо краще із Богом вистражданий шлях. То слово не пусте, не просто горла подих, якщо крізь Біблію ведеш буття. Здається, що слова ваги зовсім не мають, не мов би просто звук, що з вуст зліта. Але Творець казав, одразу так ставало, за слово кожен з нас відповіда. Буває слово, мов сокира грубо ріже, нестерпним болем душу розрива, а є теплом підніме навіть із могили, і серце, і дух собою зігріва. То слово не пусте, коли з любов'ю лине, воно дорогоцінне, мов єлей, бо на добро дано і життєдійне, і з Господом погоджено воно. Давайте будемо висловлюватись і погоджувати свої думки згідно зі Словом Божим. Тоді все, що ми кажемо, буде на добро. Нехай щастить. На все добре.